Привіт.
Добре. Ну що, Олімп, можемо починати?
Да, да.
Добре, давай. Добрий вечір, ка ем це. Сьогодні у нас сьомий місяць зйомок, інтерв'ю розслідування такої собі терапії з Олімпом Неділею. На Олімпа останнім часом було вилито досить багато бруду, але він тримається мертвою хваткою за всі свої дипломи. Олімп – людина морально сильна та глибока, не просто так, що в честь тебе було названо станцію метро. І все ж таки, повертаючись до теми з дипломами. Олімп, давай поговоримо про них. Я чув, ти сьогодні маєш намір розставити всі і над крапками, тож слово тобі.
Е, так, усім доброго дня. Я знав, що це питання буде, і тому ретельно до нього підготувався. І давайте почнемо з елементарного. Ось, наприклад, диплом лауреата української творчості, виданий мені самим Тарасом Шевченком. Оригінал, нічого не підроблено, до речі, у самого такого немає. А також хотів би раз і назавжди закрити питання з приводу пришвидшеного здобуття мною середньої освіти. І ось цьому безперечний доказ. Похвальний лист мені, як випускнику сьомого класу, разом з сертифікатом. Я думаю, цим усе сказано. Е, ну, ось ще у мене є е, сертифікати кенгуру, сертифікати за перший клас, і це означає єдине, що вони першокласні відзнаки. Ну і що у мене тут ще є? Е, якісь дипломи за сорок, е, за сорок років вислуги. Так.
Дипломи – це добре, особливо оригінальні дипломи, але якщо їх забрати, хто ти без них?
Геній, плейбой, філантроп, мільярдер, педагог, психолог, лауреат премій і просто скромна людина.
Так, з приводу премій. Ти раніше казав, що в тебе є якась нагорода від ен бе у, це правда?
Е, Так, звісно, е, Нобелівське бюро України вручило мені нагороду за безпрецедентний когнітивний вплив на сотні тисяч українців.
Е, давай поговоримо про іншу тему. На одній з терапій ми говорили про психічні розлади, якщо пам'ятаєш. І у наших глядачів з'явилося наступне питання. Як можна назвати те, коли ти навчаєшся в Шевченка, а думаєш, що в Могилянці?
Насправді це просто завищена самооцінка. А якщо вже копатися в деталях, е, то е, причиною вже завищеної самооцінки є підвищення когнітивного рівня дисонансного кортизолу через процес самообману внутрішньої особистості під впливом екзогенних чинників зі сторони суспільства.
Ну, питання досить неочікуване. Я бачу, що ви взагалі не готувалися до нього, я вражений. Це заслуговує оплесків.
Це моя робота.
Ще одне питання від наших юних глядачів, цитую. Скажіть, будь ласка, що робити, якщо ти один в групі дотримуєшся принципів академічної доброчесності, а всі інші цього не роблять?
Все просто, забирай документи і йди в Могилянку.
Зрозуміло. І питання від нашого найвідданішого глядача. Я постійно знаходжусь у зоні комфорту, і вона полягає в тому, що я всіх обманюю. Скажи, як експерт в цій темі, що з цим робити, як боротися та чи потрібно взагалі?
Насправді, зона комфорту завжди приваблює людей більше, аніж саморозвиток, оскільки він потребує набагато більших зусиль над собою. Саме тому е, я б радив займатися тим, що тобі подобається і в чому ти вже досягаєш певних успіхів. Наприклад, я написав сотні наукових робіт, оскільки у мене дуже гарно виходить копіювати матеріал.
Ну і наостанок, зараз в Ютубі розвелось багато шахраїв, які користуються невіглаством глядачів та заробляють на цьому, паралельно неусвідомлено наносячи їм моральні травми. Що з цим робити?
Е, так, дуже серйозна тема, саме тому е, для таких випадків я написав книгу «Як не вестись на розвод в інтернеті». Е, Рекомендую її придбати, можна знайти за посиланням під описом відео, коштує всього сто п'ятдесят гривень, не пожалієте. До речі, вона номінована на ще одну, це вже в мене буде друга нагорода від ен бе у.
Ця відповідь заслуговує на повагу, дякую. Що ж, шановні глядачі, наше інтерв'ю підходить до кінця. Вітаємо, ви були професійно оброблені брехуном та нашим відео. Ставте вподобайки, бийте по колоколам та не ведіться на розвод в інтернеті. До зустрічі в наступних випусках.
І пам'ятайте, терапія плинна, а Могилянка вічна. Як думаєш, вони повелися?
Ну, побачимо. Все, все, хай ми вставимо.
Да.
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 Давай, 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 давай.